Виконуємо номер 484 із підручника «Геометрія 7» та номер 39.22 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Доведіть, що сума зовнішніх кутів будь-якого трикутника, взятих по одному при кожній вершині, дорівнює 360 градусів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок, нам дано трикутник АБЦ, кути КБА, ЛАБ та ДЦБ зовнішні кути трикутника. Потрібно довести, що їх сума дорівнює 360 градусів. Приступаємо до виконання. Внутрішні кути БАЦ. Внутрішній кут БАЦ буде суміжний з зовнішнім кутом ЛАБ. Запишемо це. Кут БАЦ і кут ЛАБ суміжні. Також кут АБЦ і кут КБА суміжні. І третя пара суміжних кутів кут БЦА і кут ДЦБ суміжні. Із властивості суміжних кутів виразимо градусні міри наших зовнішніх кутів через внутрішні. Із властивості суміжних кутів, ми знаємо, що сума суміжних кутів 180 градусів, кут, градусна міра кута КБА, ну, перший у нас був L, давайте L, АБ дорівнює 180 градусів, відняти градусна міра кута БАЦ. Градусна міра кута КБА дорівнює 180 градусів, відняти кут АБЦ. І третій кут ДЦБ дорівнює 180 градусів, відняти кут БЦА. Ну, а тепер знайдемо суму наших зовнішніх кутів.
Кут ЛАБ додати кут КБА додати кут ДЦБ дорівнює. Це буде 180 відняти кут БАЦ, додати 180 градусів відняти кут АБЦ, додати 180 градусів, відняти кут БЦА. Ну і тепер рахуємо 180 плюс 180 плюс 180. Отримаємо 540. І тепер поставимо знак мінус, винесемо за дужки, і у нас утвориться сума внутрішніх кутів БАЦ, АБЦ і БЦА. Сума кутів трикутника 180 градусів, тому 540 віднімаємо 180, отримаємо 360 градусів. Отже, робимо висновок. Отже, сума зовнішніх кутів будь-якого трикутника, взятих по одному при кожній вершині, дорівнює 360 градусів. Номер 484 із підручника «Геометрія 7» та номер 39.22 із підручника «Математика 7» виконано.